В Україні можуть вирізати всіх свиней, якщо до нас дістанеться африканська чума. Ця хвороба вже косить тварин на території Росії. Щоправда, поки що купувати м'ясо можна без обмежень, кажуть у Державній ветеринарній службі. Наразі спеціальний режим уже запровадили в Чернігівській, Харківській, Сумській областях, а також у Криму. Зокрема, за сприяння прикордонних та митних служб посилять нагляд за м'ясною продукцією, яку ввозять до цих регіонів з Російської Федерації. Крім того, усі свиногосподарства в санітарній зоні переведуть на посилений режим безпеки, а їх працівникам заборонять тримати кабанчиків удома, щоб не поширювати хвороби. У разі виявлення небезпечних симптомів хоча б у одного поросяти у 20-кілометровій зоні поголів'я знищать. Держава обіцяє все компенсувати.
У нас в Україні є домовленість, у нас підготовлена постанова Кабінету міністрів, в якій говориться про те, що якщо такі випадки будуть мати місце, то за вилучені свинопоголів'я держава буде компенсувати по риночній ціні за кілограм живої ваги.